Кременчуцькі новини працюють для вас на телеканалі Лтава. Мої вітання. Дивіться у випуску. У Кременчуці відбулося свято для дітей-учасників АТО. Журналісти відзначають своє професійне свято. Міжрегіональний молодіжний форум фінішував. У медзакладах має з'явитися бездротовий телефонний зв'язок. У центральній частині міста відімкнули гарячу воду для проведення профілактичних робіт. І у погожі дні триває асфальтування доріг міста. Про це та інше йшлося сьогодні на апаратній нараді у міськвиконкомі. Докладніше розповість Олександра Демиденко.
2 тижні тому через крадіжку дротів Укртелекому медичні заклади Раківки залишилися без стаціонарного телефонного зв'язку. Нині ситуацію виправлено, але на майбутнє реєстратури забезпечать CDMA-зв'язком.
Другій міській лікарні відновлено телефонний зв'язок і в центрі сімейної медицини номер 2, але завдання поставлено всім головним лікарям до 1 вересня забезпечити бездротовий телефонний зв'язок в реєстратурах, приймальних відділеннях міських номерів для того, щоб бути автономними, не залежати від тільки Укртелекому.
Відсьогодні у центральній частині міста для проведення профілактичних робіт на 1,5 місяці вимикають гарячу воду. Діагностику мереж необхідно пришвидшити, розпорядився мер.
По центру максимально зменшити період відключення гарячої води. Тобто ремонтні роботи виконувати швидко. Не так, що 2 тижні розрили, воно стоїть.
Всі розуміють, що центральна частина міста – це найпроблемніша частина міста, в тому числі внутрішньоквартальних теплових мереж, мереж гарячого водопостачання. Вони найзношеніші.
Погода більш-менш устаткувалася, тож ШРБУ відновило асфальтування автошляхів. Темпи нормальні, стверджують комунальники. Тож є вірогідність, що знадобиться дофінансування, аби охопити ремонтом віддалені мікрорайони.
ШРБУ продовжує роботи по асфальтуванню. Наразі активно, дуже активно ведуться роботи по вулиці Московській. На минулому тижні, враховуючи вулицю Київську, внутрішньоквартальну територію та вулицю Московську, було влаштовано 7 тисяч квадратних метрів асфальтобетонного покриття.
Якщо такими темпами працювати, наскільки у нас вистачить коштів тих, що заплановані в бюджеті?
До кінця липня місяця виберемо всі обсяги, які були попередньо заплановані тендером.
Є вулиця Чкалова, Леонова, на яких їздити просто неможливо, відверто. Є Крюківська сторона, на яку ми маємо буквально через 2 тижні теж зайти.
Я обов'язково буду звертатись до вас листами щодо виділення додаткового фінансування за підсумками 6 місяців для продовження робіт по ремонту асфальтобетонного покриття у місті.
Минулого тижня на неприємний запах у повітрі в районі Молодіжного надійшло більше півсотні скарг. Нині чекають на висновки лабораторій, повідомив керівник екологічного відділу Олексій Федюн. Після 9 червня стане зрозуміло, яке підприємство викидало у повітря шкідливі речовини.
Майбутнє світу у надійних руках. Цієї неділі поблизу Кременчука у таборі «Зоряний» завершив свою роботу міжрегіональний молодіжний форум «Сталий розвиток. Запорука майбутнього». Серед більш як 200 учасників з усіх куточків України був присутній і наш Антон Воробйов.
Головні питання, які опрацьовували учасники форуму, включали в себе 7 серед 17 глобальних цілей сталого розвитку. Це були подолання бідності, гарне здоров'я, якісна освіта, гендерна рівність, гідна праця та економічне зростання, сталий розвиток міст та спільнот, мир та справедливість. Молодь з усієї України розробляла план досягнення цих цілей.
Обговорення серед учасників, які не лише з Кременчука, а й з більшості областей України, саме цих цілей, пошук шляхів вирішення. Ну і, звісно, фінальним документом стане поради для кожного з нас, кожної людини, яка проживає як в Кременчуці, так і в Україні, що вона особисто може зробити для того, щоб у 2030 році ці цілі глобального розвитку були досягнуті у нас в Україні.
Форум втілився у життя завдяки підтримці Фонду народонаселення Організації Об'єднаних Націй в Україні та міській владі Кременчука.
Ми сподіваємося на те, що молодь нам покаже, як саме вона розуміє цю проблему, що їй потрібно для того, щоб вирішити цю проблему, і чи можливо це взагалі зробити у ті терміни, які людство ставить перед собою, тобто до 2030 року.
Організатори приклали титанічні зусилля, аби форум був максимально цікавим для учасників. Протягом 3 днів, крім кропіткої праці над глобальними цілями сталого розвитку, форумчани відвідували майстер-класи, грали у футбол, брали участь у квесті та співали пісень навколо великого вогнища. Під час форуму до учасників завітали і поважні гості, серед яких були міський голова Кременчука Віталій Малецький та представник Фонду народонаселення Організації Об'єднаних Націй в Україні Каспар Пік.
Я також вражений, наскільки динамічне є місто Кременчук. Я був вражений, як сюди вийшли на сцену парламентарі, ось, і ви маєте змогу спитати потім з них.
Ми маємо тісно співпрацювати з молоддю. Ми маємо залишатися молоддю для того, щоб змінювати світ. Ми маємо високі цілі, ми маємо цілі, які нам допомагають окреслювати наші партнери. І маємо власні цілі. Це сильна, єдина Україна.
Результатом проведення форуму стали напрацьовані плани дій для досягнення глобальних цілей сталого розвитку. Адже зміни починаються з кожного, і кожна людина у світі є частиною рішення цих проблем та щасливого майбутнього для нас і наших нащадків.
Мы на форуме вместе с командой проводим командные игры и генерируем как проблемы, так и решения для того, чтобы улучшить жизнь населения в каких-то аспектах.
На сегодняшний день в нашем обществе стоит большая проблема, как же наладить этот мир, как достичь этой справедливости, что это вообще такое. Я работаю с комитетом, в котором ребята разного возраста, и на самом деле интересно, насколько глубокие у них ценности, насколько для них важна та тема, о которой мы говорим, над которой мы работаем.
Это очень тяжело, но я хочу для себя понять. И хочу понять, как защитить и тому подобное, как изменить некоторые ситуации, которые сложилась. Например, когда женский труд никто не ценит дома и считает, что это так все надо, а мужчина остается безинициативным. И в свое время и женское относительно насилие психологическое над мужчиной брать. И также само донорство, использовать мужика как донора просто финансового, например.
По сути, мы мало задумываемся о таких вещах, как мир и справедливость. Мы все больше думаем, где достать деньги, как получить образование, как, не знаю, построить свою карьеру. Но именно здесь мы можем подумать об этих проблемах и найти ход их решения.
Для дочок та синів учасників АТО провели свято «Мій тато – захисник України». У суботу у Придніпровському парку на дітей чекала концертна розважальна програма, частування солодощами та веселі ігри. Як дітлахи проводили час, бачили наші кореспонденти.
Кременчук став найпершим містом, у якому провели акцію «Мій тато – захисник України». Це свято присвячено дітям військовослужбовців, які захищають суверенітет і територіальну цілісність України.
Мы хотим, чтобы Кременчуг понимал, что всего лишь 500 километров отсюда сейчас идут боевые действия и погибают люди. И мы должны помнить, что у этих людей есть дети. И поэтому мы сейчас пытаемся сделать всеукраинскую акцию, которая будет называться «Мій папа – захисник України». Кременчуг опять впереди. Мы лучшие.
На захід завітали військовослужбовці з родинами. Сини та дочки наших героїв відзначають, вони неабияк пишаються своїми відважними та сміливими батьками.
Папа у нас уже в Мариуполе, возле аэропорта. Ну, мой папа, у него есть три медали за защитник Мариуполя. Ну, мой папа самый лучший.
Усіх присутніх привітала начальник управління у справах сім'ї, дітей та молоді Наталія Заводчикова.
Хочу побажати всім нашим маленьким кременчужанам, щоб завжди було таке ясне, мирне небо, щоб завжди вас зігрівали теплі материні долоні, щоб сім'ї були повні.
Нудьгувати на святі було ніколи. Хлопців та дівчат розважали мультиплікаційні герої і дитячі творчі колективи. На двох прапорах маленькі кременчужани залишили жовто-сині відбитки своїх долонь. Ці прапори воїни заберуть до зони військового конфлікту. Безумовно, дитячий дарунок додасть сили та віри нашим захисникам. А ще дітлахів безкоштовно пригощали солодощами і лимонадом.
Благодаря благотворительному фонду нашего народного депутата Шаповалова мы изготовили футболки «Мій тато захисник України». Вы видите, дети все ходят в этих футболках.
Благодаря міськой владе организован сам праздник, у нас концерт идет, бесплатные будут билеты на качели. Благодаря спонсорам у нас будет сладкий стол, торты, печенье.
За словами військових та їхніх дітей, акція «Мій тато – захисник України» вдалася. І дорослі, і малі весело провели час.
Очень весело, очень хорошо. Спасибо за то, что организовали для наших детей такой праздник в городе.
Погода хорошая, дети красиво танцуют, выступают. Приятно, конечно, что люди о нас беспокоятся.
Тут мне очень понравилось, тут раздают футболки бесплатно и угощают сладеньким, особенно тортики. <laughs> Очень вкусно. И хорошие выступления делают, даже некоторые конкурсы придумали. Все тут напоминает Украину, ведь это ж Украина. Ну как без этого?
У Кременчуці відбулися традиційні змагання ланок ГДЗС газодимозахисної служби. 14 найкращих команд рятувальників з усієї Полтавщини виборювали перемогу. Свідками злагоджених та ефективних дій вогнеборців стали наші кореспонденти.
Щоденна робота вогнеборців завжди пов'язана із ризиком для життя та здоров'я, адже під час гасіння пожеж неодноразово виникають ситуації, коли рятувальникам доводиться працювати у будівлях з високою температурою, токсичному середовищі, під час щільного задимлення, в підвалах чи у спорудах зі складним плануванням, із загрозою вибухів та обвалів. Під час гасіння пожеж, рятування та евакуації людей рятувальники тривалий час можуть перебувати у непридатному для дихання середовищі. Для ефективної роботи в таких нелегких умовах у підрозділах управління ДСНС України діють ланки газодимозахисної служби. Саме завдяки їх роботі на Полтавщині врятували не одне людське життя та успішно ліквідували сотні пожеж.
Взагалі пожежі, які виникають, значить, самими небезпечними є пожежі в задимленому приміщенні. Станом, так би мовити, за 5 місяців 2016 року, за 5 місяців залучалась 101 ланка ГДЗС до роботи. Значить, нашими газодимозахисниками було врятовано 11 чоловік та 45 чоловік евакуйовано.
Змагання відбувалися у кілька етапів, і всі ці етапи рятувальники проводили в спеціальному одязі та апаратах захисту органів дихання, а це додаткові 17-19 кілограмів ваги. Ще однією особливістю проведення даних змагань є те, що тут потрібні чіткі і злагоджені дії всієї команди, єдиного рятувального організму. У випадку помилки хоча б одного із членів команди судді нараховують додаткові штрафні бали. Перше місце виборола команда ДПРЧ-16 із Кременчука, яка впоралася із завданням за 1 хвилину та 46 секунд. Другими стали рятувальники ДПРЧ номер 2 із Полтави, третіми теж полтавці, команда ДПРЧ-3. Переможців нагородили медалями, командним кубком та грошовими преміями.
У нагірній частині міста за стадіоном «Політехнік» оселилася мрія побудувати монастир. Під час років Другої світової війни на цьому місці загинули 97 тисяч людей. І душі померлих намагаються достукатися до свідомості живих, бо потребують від нас такої пам'яті.
Коли Христа молилися, правили службу Божу, після служби Божої я пішов ту територію освячувати священною водою. Почув такий голос: наконець хтось вспомнили про нас.
Умерші душечки сказали моїми словами, що наконець-то вже сповнили про нас.
На розі вулиць Маяковського та Лебединої, колишня Кірова, за напівпрозорим парканом вже років 6 стоїть невеликий вагончик. Це храм Господній. Його прихожани мріють, що незабаром тут побудують монастир, де правитимуть службу для людей різних конфесій віри. Тут будуть увіковічнені загиблі на цьому місці у роки Другої світової війни, жертви репресій, герої Небесної Сотні та бійці АТО.
В часі Великої Вітчизняної війни погибло тут дуже багато людей, 97 тисяч. Тут є і воєннопленні були, і місні люди. То різні конфесії померли, то для того монастир буде строїться.
У майбутньому монастирі правитимуть службу Божу і за здоров'я, і панахиду за померлими. Кременчужан вже зараз закликають приносити до храму світлини загиблих героїв.
Світлини попросимо ми із атовців, із Небесної Сотні, із цих же всіх людей загиблих тут і в Другій світовій війні, і з репресірованих ми просимо.
Фотографії розмістять на стінах монастиря. Їх імена занесуть до книги вічності, а до книги живих записуватимуть імена благодійників та доброчинців, які допомагатимуть будь-чим. Тож всіх небайдужих просять приєднуватися до спільної справи будівництва монастиря. Поки ж у цьому невеликому греко-католицькому храмі отець Броніслав править службу. Вірян, які приходять на богослужіння, чимало. У той же час двері храму відчинені для віруючих різних конфесій.
Я не заманюю, щоб ідіть з другої конфесії до мене йди всі. Понравилося, пожалуйста, приходять їм теж так само. А буває, кажуть, що постройте церкву, ми прийдемо. Але хорошо, добре, але з вашими молитвами, вашою доброчинністю приходьте, допоможете. І ми построїмо храм Божий. І люди так, дякувати Богу, приходять і допомагають.
Хто має щиру віру та звертається за захистом до Матері Божої, того вона оберігає.
Виїхала в Почаєво і попали ми в аварію. І наша Божа Мати, можливо, тому що я народилася в собор Пресвятої Богородиці, це дуже велике значення має, нас оберігла. Ми попали в аварію, нас повинна фура розбила, ми висли над пропастю, і вмісті з тим я знала, що зі мною душі тих 97, отець Броніслав тут молилися. І вийшло так, що ми всі залишилися живі.
Тож у служителів храму є ще одна заповітна мрія. Вони свято вірують у те, що на площі Перемоги, на постаменті, де роками височив Ленін, громада Кременчука погодиться встановити Матір Божу. А під покровом у її руках розмістяться постаті Ігоря Сердюка та загиблих в АТО кременчужан.
Там, де стояв Ленін, щоб поставити цю Матір Божу.
Мінус на плюс перекриється.
І ось цю Матір Божу, як ми її поставимо, повірте, вона покриє, дасть Бог, Може, наших солдатів менше буде вбивати, бо це вже так багато.
Покровом Матір Божа має захистити увесь Кременчук і покрити наше місто благодаттю.
Сьогодні в Україні відзначають День журналіста. Їх називають четвертою владою, акулами пера. Без цих людей важко уявити день будь-якого глядача. І навіть у своє професійне свято вони готують для вас повну картину інформаційного дня. Спецматеріал про робочий день Кременчуцьких новин дивіться далі.
Да, алло, доброго дня, я вас слухаю. В якому районі, ви кажете, пожежа? Добре, очікуйте, наша знімальна група виїжджає.
Саме так інформація надходить до редакції Кременчуцьких новин і починає кипіти робота. Знімальні групи виїжджають на події, пожежі, прес-конференції, мітинги, офіційні зустрічі, дорожньо-транспортні пригоди та побутові звернення кременчужан. Робота в кадрі вимагає досконалості, а іноді і рішучості.
Більше року тому тут хазяйнували сепаратисти. Саме тут була резиденція відомих, саме тут була резиденція Гіркіна та Мотороли.
Двом маленьким руденьким дивам просто пощастило. Вони потрапили у добрі <laughs> руки. Ще раз.
Сколько мне идти? Иди, иди, да?
Спогади з цього заходу ви будете прокручувати у голові цілий рік. Нормально.
Вдало пійманий кадр та якісно відзнятий матеріал – результат професійності наших відеооператорів. Щодня, залишаючись поза кадром, вони завжди в епіцентрі подій.
Попрацювати і ще раз попрацювати.
Гаряча пора в нас припадає годину так на 15-ту. Відзняти матеріал у монтажках, пальці напружено б'ють по клавіатурі. Коли тексти написані, поспішаємо до студії звукозапису. Саме у цьому кабінеті здійснюється озвучка усіх телевізійних сюжетів.
2 тижні тому через крадіжку дротів Укртелекому медичні заклади Раківки залишилися без стаціонарного телефонного зв'язку.
Коли тексти начитані, за справу беруться відеомонтажери. Маючи готовий звук та відзняте відео, вони випускають вже готові до ефіру сюжети.
Зігрівали теплі материні долоні, щоб
Хлопців та дівчат.
І коли робочий день мав би вже завершуватись, у студії Кременчуцьких новин вмикається світло та відеокамери. Кременчуцькі новини щодня працюють для вас на телеканалі Лтава і навіть сьогодні, у день свого професійного свята. Вітаємо усіх своїх колег з Днем журналіста. Зичимо вам свободи пера, міцних крил, повної реалізації у своїй галузі, затребуваних матеріалів та щирої уваги небайдужого оточення. Зі святом!
Великий футбол взяв паузу. Натомість у Кременчуці тривають поєдинки серед аматорських колективів на Кубок Дніпра та першість міста. З оглядом останніх турів Дмитро Демиденко.
Традиційно на початку червня у Кременчуці стартували поєдинки Кубку Дніпра серед аматорських колективів. Змагання відбуваються на кількох штучних майданчиках, тому в уболівальників є вибір, куди поїхати подивитися футбол. У двох лігах Кубку Дніпра розпочали боротьбу за нагороди 18 команд. І до вашої уваги результати матчів першого туру. У першій лізі Кремінь 2000 поступився Гаранту 3-6. У переможців 4 м'яча до свого активу записав Зав'ялов. Транзит-сервіс розгромив Мастер Мілк 9-4. І теж чотирма голами відзначився Цвелих. Інтеравто з молодіжним парламентом зіграли у нічию 3-3, а Оліпс познущався над Кременем 2002 9-1. У складі перших забивали тричі Милиндін та Смакула, а також Стеценка, Тробосвіт та Лопатнюк. Зіграли команди перші двобої і у другій лізі. Стріт не без проблем переграв Діліжанс 7-4. Причому у цьому матчі глядачі побачили відразу два автоголи у виконанні гравців обох команд суперниць – Шахмана та Міщенка. Деївка, виграючи по ходу поєдинку, поступилася молодіжному 4-6. Хет-тріком відзначився футболіст молодіжного Свинчук. У напруженому протистоянні між Локомотивом та колективом Вікнарьов арбітри зафіксували перемогу останніх з рахунком 4-3. Сім м'ячів у ворота КРКЗ забили футболісти команди Кременчук М'ясо. Пропустили ж лише два. А Брест програв Енергетику 4-5. Наступні матчі Кубку Дніпра відбуватимуться 7 та 10 червня.
Завтра впродовж дня погоду синоптики обіцяють малохмарну, можливий невеликий дощ. Вночі температура повітря сягне позначок плюс 11, плюс 13, вдень плюс 14, плюс 16. Добрих вам новин, дивіться нас в Ютубі та до зустрічі в ефірі Лтави.